Мама – це про все наше внутрішнє життя, про тіло, про безпеку, про самоцінність. Через маму ми приходимо в світ, і вона перший контакт, і наше перше самоприйняття. І контексти, за які відповідає мама, це контакт з тілом, відчуття, що я жива, базова безпека, мені можна бути, мені можна хотіти, самоприйняття, самоцінність, вміння отримувати любов, увагу, ресурси, гроші, здатність відпочивати, смакувати, насолоджуватися, контакт з емоціями, дозволяти собі плакати, дозволяти собі бути слабкою. І це здатність до близькості. Коли з мамою є контакт, людина заземлена, вона відчуває себе, вона відчуває своє тіло, вона задоволена. І вона сприймає себе такою, яка вона є. А коли цей зв'язок відсутній, то починається внутрішня боротьба, тривога, відчуття контролю, відчуття недо. І мама – це якраз про наші «хочу», а тато про «я можу».